Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. В цьому відео я буду бавитися в Valorant. Жартую, мене вистачило лише на те, щоб пройти навчання. Але якщо серйозно, то зараз я буду розповідати про TPM 2.0 на платформах Intel LGA 2011 третьої версії та LGA 3647. Як вам всім, мабуть, відомо, TPM 2.0 – це додаткова залізяка на комп'ютері, яка використовується для виконання різноманітних криптографічних функцій. Windows 11 за замовчуванням вимагає наявність цього модуля для встановлення системи. І незважаючи на те, що наразі є можливість встановити Windows без цього модуля, тобто виконати деякі консольні команди і вимкнути цю вимогу. В майбутньому для оновлення Windows вона буде перевіряти наявність TPM 2.0. Також античіти, такі як, наприклад, в Valorant, вимагають наявність TPM 2.0 для того, щоб забавка працювала. Тому навіть якщо ви встановите Windows 11 на материнську плату, яка не має TPM 2.0, погратися в Valorant чи подібні забавки у вас не вийде. Щодо китайських X99 материнських плат, то ця платформа підтримує TPM 2.0. Лише необхідно мати зовнішній модуль, який виконує ці функції. Деякі з китайських X99 материнських плат мають з'єднувачі GLPC-1. Туди можна під'єднати TPM 2.0 модуль. Але, на жаль, через відсутність будь-якої стандартизації кожен виробник виконує цей з'єднувач на свій власний розсуд. Також досить часто цей з'єднувач не має всіх необхідних з'єднань для того, щоб TPM 2.0 модуль працював у повноцінному режимі. Наприклад, з того, що мені відомо, це те, що материнські плати від Huananzhi мають дзеркальну розпайку контактів на з'єднувачі GLPC-1. Якщо ви просто придбаєте TPM 2.0 модуль і спробуєте його під'єднати на Huananzhi материнську плату, більше за все трапиться коротке замкнення, і ваша система може навіть отримати якісь пошкодження. Під час розробки BIOS для серії материнських плат Machinist X99-MR9A BIOS iEngineer також розробив TPM 2.0 модуль. Я придбав для нього всі необхідні залізяки, щоб він виробив кілька цих модулів. Також я надіслав йому свою MR9A, яка перетворилася на цеглинку, на тестування та для того, щоб він її відновив. Звичайно, він відновив мені материнську плату, він також розпаяв сокети для чіпу BIOS, тобто тепер я можу цей чіп знімати і ставити на материнську плату, і також він під'єднав TPM 2.0 модуль.
На жаль, через те, що китайці не розпаяли всі необхідні контакти для GLPC1 з'єднувача, необхідно самостійно під'єднувати два дроти до Nuvoton контролера. Самостійно я б цього ніколи не виконав, оскільки цей контролер має мініатюрні ножки і ці дроти також мініатюрні. Але BIOS iEngineer зробив це для мене. Ці два додаткові дроти необхідні для того, щоб правильно ініціалізувати TPM 2.0 модуль під час перезавантаження. Тобто модуль буде працювати і без цих двох додаткових дротів, але якщо ви перезавантажите ваш ПК, то він не буде працювати. Тобто можна лише вимикати та вмикати комп'ютер. Перезавантаження працювати буде неналежним чином. З цікавого зауважу, що з використанням BIOS від iEngineer на моїй Machinist X99-MR9A працюють аудіовиходи. При використанні стокового BIOS від Machinist аудіовиходи на цій платі не працюють. Я не знаю, що та як китайці там перемудрили, але, можливо, вони змінили щось на материнській платі і не поправили BIOS. Як і очікувалося, при використанні BIOS від iEngineer та з модулем TPM 2.0 всі налаштування можна побачити в BIOS, Windows 11 встановлюється без питань, Valorant запускається без питань. Тобто маємо повноцінну сумісну платформу для встановлення сучасної Windows 11 та для використання сучасних забавок та інших програм, які вимагають TPM 2.0. Наскільки мені відомо, BIOS iEngineer все ще має кілька готових TPM 2.0 модулів для цих материнських плат. Якщо вам цікаво, звертайтеся до нього і, можливо, зможете придбати один чи кілька. Також, якщо буде попит, я самостійно замовлю в нього 10, 20 або 50 цих модулів і буду їх продавати через свій YouTube чи з використанням якихось онлайн-платформ. Додатково, наразі BIOS iEngineer працює над TPM 2.0 модулями для материнських плат Machinist X99-D8 та Supermicro X11SPI-TF. Це материнська плата на сокет LGA 3647. Щодо Machinist X99-D8, то це досить дорога материнська плата, але вона приваблива тим, що вона має 4 канали оперативної пам'яті на кожен з процесорів. Також маємо чималу купу PCI Express X16 слотів. За словами BIOS iEngineer, на цій платі TPM 2.0 модуль буде працювати plug and play, тобто немає необхідності самостійно додатково щось паяти. Щодо материнської плати від Supermicro X11SPI-TF, то на цю плату вже можна знайти TPM 2.0 модулі в мережі. Але ціни на ці модулі досить високі, тому BIOS iEngineer вирішив зробити своє рішення, яке буде коштувати дешевше чи значно дешевше.
Якщо вам цікаво, якщо є попит, то я замовлю в нього 10, 20, 50 або навіть більше цих модулів і також буду продавати. Оскільки він не дуже зацікавлений на продажу саме модулів, йому більше цікаво продавати софт, тобто, щоб не було необхідності пакувати пакуночки, ходити на пошту та відповідати на різноманітні запитання від замовників. Я ще не знаю, яким чином я зможу продавати ці модулі, оскільки платформи такі як Patreon, eBay, Kickstarter та інші з'їдають досить велику комісію, і це підвищує вартість одного модуля. Тому якщо у вас є якісь ідеї, то будь ласка, пишіть в коментарях. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, чимось допоміг. До побачення і до наступних відео.